Вот Анюта вновь отойдет в Одесский порт. Заказывайте билеты. За 50 гривен вы увидите в море, морской порт, побережье, одесские дворы. Вас ожирает бар с прохладительными напитками, туалет. Ще не встиг побувати в Одесі. Поспішайте на пароплав Анюта. В морську подорож вас запрошують актори молодіжного театру. Одразу біля входу гостей зустрічає два матроси і заводять на імпровізовану сцену. Рибацькі сітки, морські хвилі і навіть сушена таранька. Таке в театрі вперше. Ми вирішили зрителям показати Одесу з нашої точки зору. Тобто, це наша Одеса. У нас завжди прекрасна погода, несмотря на те, що на улиці йде там дощ. У нас всегда светит солнце, у нас всегда тепло, у нас всегда весело и радушно. И наше вот фойе, которое мы преобразовали в этот раз у нас нет выставки. У нас весь месяц, у нас инсталляция художницы Елены Соловьевой. Вот тут море. Новий проект презентували цього року перед сезоном відпусток. Глядачів запросили на борт власного пароплаву разом з 14 акторами. До речі, троє з яких відзначають власний бенефіс. Чернігівці опиняться на палубі, де співають, танцюють та спостерігають за життям одеситів. Я играю человека Мишу, который долго не был в Одессе, но родился в Одессе и ностальгирует по Одессе и приезжает, пускай не часто в Одессу, в свои родные одесские дворики, где он встречается со своими родными, родственниками, друзьями, знакомыми, знакомыми наших знакомых. А это уже вся Одесса, из которой мы часто уезжаем и редко возвращаемся. Вот как приятно после долгой поездки вернуться домой, войти в родной двор. Востаннє акторський пароплав вирушить до Одеси 1 липня. Саме так актори завершать цьогорічний театральний сезон.